Всім привіт від Автошколи Драйвер. Сьогодні поговоримо з вами про рульове керування. Ось, для більшості сучасних автомобілів вони зараз оснащені, йдуть з заводу гідропідсилювачем керма. Що таке гідропідсилювач керма, ми зараз про це вам детально розповімо. Ось, гідропідсилювач керма, він працює у нас відповідно для того, щоб нам було легше крутити кермо і при поворотах ми його більш контролювали. Ось, якщо ви відчуваєте під час експлуатації свого автомобіля, у вас люфтить кермо, посторонні шуми от, в районі керма у вас, або відповідно ви чуєте при поворотах справа наліво кермо до упора певні звуки, такий піск, наче у вас вийшов з ладу гідропідсилювач керма. От, для цього вам варто, щоб це перевірити, звернутися на станцію техобслуговування. Пам'ятаємо, що перед початком руху кожен водій має переконатися згідно розділу другого правил дорожнього руху про технічний стан свого автомобіля. Це права та обов'язки водіїв. От, кожен водій має пересвідчитися, що його автомобіль є технічно справним. От, як це зробити стосовно рульового кермування, зараз я вам це продемонструю. От, вмикаючи в своєму автомобілі живлення, ви побачите перед собою на панелі приборів певні індикатори. Ось цей індикатор саме він відповідає за рульове керування. Ось, якщо він у вас погас, значить у вас, в принципі, візуально все в автомобілі справно. Частою причиною виходу з ладу самого гідропідсилювача може бути витікання рідини гідропідсилювача з бачка, який знаходиться у нас під капотом. Для цього потрібно відкрити ж самий капот. На даній моделі автомобіля бачок гідропідсилювача знаходиться у нас з цієї сторони. Ось, ми бачимо, що у нас усі повністю вузли агрегата, вони сухенькі, чистенькі, і у нас всі хомути на місці. Підтікань жодних немає. От, замінювати рідину в цьому бачку потрібно не самостійно, а на станції техобслуговування. Вона буває, в принципі, декількох видів. Це мінерального складу і синтетичного. Доливати, змішувати її не можна. Ось, як часто треба її міняти, це, в принципі, раз на три роки або пробіг тридцять-сорок тисяч кілометрів. Отож, не забувайте слідкувати за технічним станом свого автомобіля, оскільки це є ваша безпека на дорозі. Всім гарного дня, ваша автошкола Драйвер.